Прийшла наша співробітниця, така молоденька Аліна, та давай всім під ніс тикати свою обручку. Це мені Валентин освідчився, а ця обручка ще бабусі. У них в родині вона передається від сина до сина, який отак освідчується. Обручка й справді була гарна, масивна, з вигравіюваним написом всередині «Вічна любов». Звичайно, що я свою руку з обручкою тоненькою, мов волос, сховала під стіл, бо панянки наші давай одна поперед одною показувати свої та хвалитися, коли та як вони це купили. Аліна розказувала, що це не просто обручка, а вона гарантує щасливе та довге життя молодят. Всі наречені в його роду були щасливі і мали гарних дітей, які не хворіли. Кажуть, що то завдяки тому, що обручки старовинні і вони пов'язують долі на небі. Це не якийсь магазинний ширпотреб. Я була присоромлена, бо моя обручка була найдешевша в тому магазині, де ми з чоловіком її купували. Ми одружувалися ще студентами, і він підробляв після пар, аби назбирати грошей для того, аби купити перстень на заручини та обручки. Коли ми прийшли в магазин, то в цінах не орієнтувалися, і для нас обох стало шоком, що це так дорого, хоч порівнюючи з теперішніми, то це ще дорожче. Дивіться на оці, приміряйте, оці, пропонувала нам продавець. Звичайно, що перед такою красою жінка не може встояти, і я взялася міряти гарну обручку, яка мала узор і була доволі великою. Я показала руку чоловікові і побачила, що він почервонів. Я зрозуміла, що у нього не вистачить грошей на дві такі обручки, і він почав казати продавчині, щоб ці відклала, а він завтра прийде та оплатить. Не треба, Віталію, сказала я, це ж лише обручки і не варто так переживати, що у нас будуть оці. Я показала пальцем на бюджетний варіант, який наполягла, щоб вони нам їх показали, і ми їх підібрали за розміром. Не скажу, що ми аж так душа в душу живемо, є й непорозуміння, але я ніколи не пов'язувала родинні стосунки з тим розміром і обрамленням персня, який одягла в центрі реєстрації. Ходила я собі та й ходила з такою обручкою, поки ось ця Аліна не прийшла з заявою про те, що по обручці видно, наскільки тебе любить чоловік та цінуватиме в майбутньому.
Мій Валентин мене буквально на руках носить, не спинялася Аліна. Він мене страшенно любить, тому й ставиться до мене відповідно. Не уявляю, аби я несла важку сумку, а він мені не допоміг. Вона була така горда в тому, що серед нас найвдаліше вийде заміж, бо я в нашому колективі давно і часто зустрічаю в суботу дівчат на базарі з сумками, які доволі важкі. Я теж не виняток, рюкзак на плечі, який набитий найважчим, і дві сумки в руках, щоб все принести за один раз. Інколи й чоловік ходить, або ми обоє йдемо, коли треба купити чогось багато і важкого. Але ж суть не в тому, чи справді все видно з самого початку. От дає тобі чоловік таку велетенську обручку і все життя ставиться до тебе як до коштовності, в усьому допомагає та підтримує. Бо в такому випадку моя тоненька обручка одразу казала: у вас не було грошей і не буде. Ти будеш скуповуватися на базарі, їздитимеш в маршрутках і житимеш в панельному будинку твоєї свекрухи. Діти до півроку матимуть коліки, ти не спатимеш нормально років до десяти точно, стоятимеш в черзі на садок, школу, ЖЕК, віднині і до віку. Завтра на роботу надіну на обручку ще й перстень з заручин, щоб виглядало по-багатому. Може, тоді не буду на собі зустрічати Алінин погляд, бо він вже передається й колегам, які теж мають великі обручки. Хто з вас вірить в такі магічні властивості перснів? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.